Це Kenshi. Гра, яка не буде тебе вести за ручку, а швидше відірве її тобі. Kenshi – це відкритий світ, де ти ніхто, звати тебе ніяк, але одночасно ти можеш бути ким завгодно – воїном, рабом, мандрівним торговцем, найманцем або ж рабом, вбивцею людожерів, рабом, фермером, просто шукачем пригод, ну або рабом. Можеш подорожувати з міста в місто, вивчаючи всю карту, ну або просто сидіти в рабстві. І я не просто так акцентую увагу на рабстві, оскільки іменно цим більшість новачків Kenshi і займаються найближчих дві-три години геймплею. В даній грі немає сюжету, оскільки гра є пісочницю, і пісочницю в прямому сенсі цього слова. Вас буквально кидають в світ, ну і типа роби, що хочеш. Думай, крутись, вертись. Можливо, тобі навіть повезе, і ти вирвешся в люди, заробиш достатньо грошей, побудуєш власне місто, наймеш охоронців для цього міста, а також фермерів, продавців, і будеш заправляти своїм власним містом і станеш ще однією фракцією на карті, ну або ж просто станеш рабом. У грі немає системи прокачки як такої, тут ти качаєш те, чим ти займаєшся. Якщо дуже багато бігаєш, будеш бігати швидше, носиш тяжке, качається сила. Частіше б'єшся катаною, прокачується володіння катаною, або ж наоборот, якщо береш в руки тяжкий меч, прокачуєш тільки його. Вибір тільки за тобою, що ти носитимеш, чим битимешся і який тебе буде стиль гри. Ти можеш бути чесним чуваком, який ніколи ніде ні в кого нічого не вкраде, і сміливо зможеш заявити всім, що
Оці руки нічого не крали.
Або ж ти будеш красти всіх підряд, і всі будуть говорити, що ти просто
Підарюга, блядь.
До речі, про світ. Наповнений він різними фракціями і різними расами. Тут вам і шеки, такий собі аналог орків, і скелети, вони ж роботи, звісно, люди, ну і також якісь там різні жучки, за яких, якщо чесно, я ніколи не грав. Фракцій в грі дуже-дуже багато, але я виділю основні дві, на мою думку. Це Свята Нація і Союзні міста. Союзні міста представляють собою аналог феодальної Японії, де є якісь там дуже важливі шишки-лорди, які заправляють самураями, торгують людьми, ну і, в принципі, перебувають в пустельній місцевості, де не дуже безпечно, а взагалі рахується найбільш небезпечна локація. Ну і Свята Нація, яка... Ох, Свята Нація. Я думаю, їм ідеально підходить гасло «Ти іншої раси?
Караєм! Караєм безжалісно!
При тобі немає їхньої Біблії?
Караєм палко!
У тебе роботичний протез? Або ж ти взагалі скелет?»
Караєм немов би в останній раз.
Ну, коротше, так, наскільки ви могли зрозуміти, Kenshi це не для кожного гра, ну тут буквально не для кожного.
Це пізда.
Але годі слів, в принципі, цієї інформації вам має вистачити для того, щоб ви мали приблизне уявлення, що це за гра, решту ви побачите в цьому відео. Тому сьогодні ми починаємо таку прекрасну гру, як Kenshi. Приємного перегляду.
Так, ось, в принципі, і саме головне меню гри. В принципі, тут нічого, ну, взагалі ніякої інновації, нова гра, завантаження, перенесення гри, налаштування, бла-бла-бла-бла-бла, як у всіх іграх. Давайте почнемо нову гру. І нам тут гра пропонує, типу, як варіанти початку гри, ніби предісторія нашого персонажа, ким він був до того, як ми почали за нього якби грати. Тут безліч варіантів. Від мандрівного торговця, ну, типу, нам на початку дають зразу в'ючну тварину з можливістю перевезення більшої кількості товарів. Е, священний меч, де ми за якогось там, не знаю, кримінального авторитета втекли, на полі бою знайшли якийсь легендарний меч, і тепер за нами полює там чуть не пів світу, щоб забрати цей меч. До речі, доволі цікавий початок, я, якщо чесно, ніколи за нього не грав. Мені, от, в принципі, цікаво, що за легендарний меч. Можливо, колись пишіть коментарі, чи хотіли би ви бачити проходження от іменно оцього варіанту гри. Мені прям цікаво. Тому що, як бачите, тут у нас розшукуваний злочинець. Так, мисливці на людожерів, ну, це ми прям заспавнимось, швидше за все тут пише, от, я дуже шкодую про похід на територію людожерів, безглузда була ідея. Тобто наш персонаж появляється зразу на землях людожерів, і це буде дуже тяжкий початок гри також. Так, вигнанець вулика, ну це за жука, в принципі, не дуже цікаво. Син капітана, якщо чесно, теж не дуже цікаво. Раби, де нам зразу дають на початку двох персонажів, які знаходяться у полоні з тої нації, і ми маємо втікти. І на дні. Стиль гри rpg. Ви опинилися на самому дну, так, з вами нікого, у вас немає зброї, одяги, ви голодні, загубилися посеред сурової пустелі, що кишить рабовласниками, і ви тільки що втратили руку, хай щастить. Думаю, нічого кращого ми тут не знайдемо серед цього всього. Пишіть свої варіанти, що в коментарях, що я би ще пограв. Так, почнемо на дні. Посеред пустелі, з однією рукою, без грошей, без нічого. Ну і меню створення персонажа, ось вони. Так, тут ми можемо вибрати расу. Людина. І у кожної раси є ще підраса. Вибачаюсь, якщо звучить надто жорстко. Підраса тільки ви... вибір от тупо <laughs> банально в кольорі шкіри якби відрізняється, але ось тут є опис раси і їхні параметри. Тобто у кожної раси є свої плюси і мінуси. От, наприклад, зараз ми виберемо скелети, тут мають тільки один вид. Скелет — це скелет, це робот. От вулик, наприклад, тут у нас є от принц вулика, в нього такі ось стати. Дивіться сюди, міцність, зламує, сприйняття, спритність, атлетика, скрадання, крадіжка, перша допомога, наука, в нього все по плюсах, а робота і сила тільки це по мінусах. Тобто він не предназначений для того, щоб фізичні нагрузки там і працювати.
А от якщо вибрати оцього чувачка, в нього вже інакше там показники. Так само, як і от солдат. В нього наоборот, тільки міцність і атака краща, а все інше по мінусам. Ну, ось ще є Шек, який говорив, вони дуже міцні, сильні і, ну, банально міцні і сильні. Тут тупо орк, тупо сильні навіть і все. Жерти дуже багато хочуть, но ідеальний танк. Тобто даєш йому в руки дворучну зброю і тяжкі обладунки, і в бій. Но гратимемо ми, звичайно, за людину, саму звичайну людину. Я швиденько зроблю персонажа, для вас це буде в прискореному режимі. Ну, якось так воно і виходить. Якщо чесно, не бачу сенсу за- задумуватись над зовнішністю персонажа дуже довго, оскільки ви всі одягнете його обладунки. По стандарту звучить ім'я персонажа як голий чувак. Но ми його, звісно, змінимо на щось більш цікаве, ну, наприклад. Думаю, так, Бідося йому ідеально підійде, тому що в цьому світі <laughs> нічого іншого, крім бід і невдач і болі, він не відчує. Так що, вперед! Ну, опинившись посеред пустелі, перше, що приходить в голову питання.
Я хуя на, де я є?
Так, звісно. І тепер нам треба думати, куди ж тікати і що робити. Але перед цим, думаю, треба роз'яснити все правильно, що до чого і як. По-перше, показники здоров'я. Тут в персонажа не просто якась там полоска одна здоров'я, і він приймає урон, і вона полегонько паде. Ні, тут у кожної кінцівки є своя кількість і шкала здоров'я. Ну, наприклад, кров зараз на сімдесят п'ять процентів. Я думаю, це залежить від того, чи наш персонаж ситий, чи ні. Голова сто процентів, груди, живіт, ліва рука відсутня, права рука сто процентів. Ми, по суті, здорові, але голодні. Ну і наступне. Це наші показники. Сила, міцність, спритність, там сприйняття і так далі. Володіння зброєю, володіння в бою, ну, в загальному атака, захист, ухиляння, бойові мистецтва, ну і так далі. Тут все у нас розписано, що, як качати і так далі. Поки що у нас все по одиничкам. Думаю, слід розказати про те, що у мене встановлені моди. Мод перший, який кидається вам в очі, це темний інтерфейс. По стандарту він коричневий і не дуже приємний для очей. Е, Другий мод – це українізатор, повністю на сто процентів. Офіційно у гри немає української локалізації, але отут я міг встановити його, знайшов у Стімі, і дуже дякую тим, хто його зробив. Е, Третій мод, каюсь, на не нашій мові, <laughs> так скажемо, на дечому незрозумілому. Ну, але, на жаль, не знайшлося української локалізації на цей текст, бо тому що в оригіналі гри, в принципі, немає надписів, тут просто гола карта. Ну а в цій модифікації розписані дороги, кордони і назви самих локацій, що дуже-дуже облегшить вам сприйняття гри. Також є модифікація на напої, типу тепер я можу вживати напої, такі як саке, грог, пиво у їжу. В якості їжі можна їх приймати, бо тому що раніше не можна. Е, тільки що замітив, що там писало «з'їдена чиєсь рука», якщо мені <laughs> не показалось, десь за тим пагорбом. Що ж, перше, про що треба думати, це їжа і лікарства. Ну, посеред пустелі краще довго не затримуватись. Найближчі міста до нас – це Хефт внизу і Шобатай зліва, посеред пустелі. Пустеля дуже небезпечна. Ось там на задньому фоні можна наблюдати жуків. Я звик не називаються, зараз наведемо рвач, рвачі. Коротше, ось що зі мною станеться, якщо ці рвачі до мене дойдуть. Да, кістки і більше нічого. Так що швиденько... О, там хтось б'ється проти рвача. Можемо піти і, можливо, нам повезе щось знайти. Так, рвач доволі довго там витривалий. Його не можуть завалити. Походу, він б'ється з кимось доволі сильним. І так я не помилився, це ніндзя. Доволі вправні воїни. Якщо мені повезе, жук їх повбиває, і тоді я зможу забрати собі щось. Вибачте, відволікся, мене заїв жук. Так, друзі, ось вашому оку <laughs> ідеальна ситуація, яка показує, що не можна відволікатися лишній раз на щось інше посеред пустелі. В даний момент я хоча б можу вам розказати про те, що сталося. Зараз в мене пошкоджений живіт на дев'яносто два відсотки і в нього двійний кровоток. Тобто ми зараз буквально помремо через пару секунд. Як добре, що я сохранився буквально пару секунд назад. Ну ось, ніби нічого й не трапилось. Ось хто мене вбив. Ззаді мене жуки, ціле стадо. Це небезпечно. Краще я наближусь поближче до того жука. Так, ніндзя перемогли. Будемо надіятись, що ніндзя зараз просто звалять звідси. Так, вони всі живі, це дуже погано. Якщо чесно, я надіюся, що... О, інший жук! Він зараз їх переб'є. Якщо чесно, я надіюся, що ніндзів зараз переб'ють. Жуки все-таки для мене не такі страшні вороги, від них можна втікти. Звісно, рвачі поділяються на два типи. Є більш проворні, які швидкі, і є більш повільні, звичайні рвачі. Цей більш, певно, проворний. Я не хочу, щоб він мене замітив. Но він мене замітив. І наш персонаж неймовірне гальмо. Я не знаю, чи мені вдасться від нього втікти, але постараємося.
Ні, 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 ні. О, ні, це смерть. Це буквально смерть.
Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей.
Ми ще живі. Нам поламали дуже сильно праву ногу, але ми ще живі. Якщо нам вдасться доповзти до трупів ніндзя, можливо, я знайду аптечку і підлікуюсь. Так що, друзі, моліться за мене. На швидкій перемотці, ось тут можна регулювати, ви замітили? О, ні, вони прийшли до тями. <laughs> Я думаю, це буде наступна спроба зараз. Давайте швиденько зараз залутаємо. Можливо, все-таки хтось із них помер. Я зможу залутати хоча б щось. Так, вони звалили, це дуже добре. Режим скрадання, тобто скритності. Не дивуйтеся, персонаж не стане на ноги. Повзи, повзи, бідося, ти маєш жити. Є аптечка, навіть все беремо, беремо все. І першим ділом лікуємось. Перша допомога. Давай, ось і ми заліковуємо. Бачите, червоне — це наша пошкоджена частина, жовта залікована, зелена від... відновлена до кінця. Зараз ми швиденько залікуємо ноги. Швидше ногу заліковую, якщо буде сто процентів тут червоним, то все, це кінець. Типу воно відпаде. Все. Давай, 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 давай. Що? У мене немає аптечки? Ну ми встигли підлікувати ногу, гаразд. Походу ми використали всю аптечку, яка була. Добре, тут ще є аптечки. Забираємо все. Все, що можна, забираємо. Так. Підліковуємо свою ногу і звалюємо звідси. Я впевнений, що ці ніндзя, вони не мертві, у них критичний стан. Їхні друзі все-таки їх підлікували, хоча ноги їхні скоро відкажуть. До речі, це непоганий спосіб. Я б сказав, що це навіть дуже добре, тому що можна забрати одного з них. Якщо я заберу цього, якого майже права нога відпала, а вона скоро відпаде, ми зможемо на ньому тренуватися. Ну і питання, які у нас відносини з фракцією. Давайте нажмемо на технології. Тут нажмемо на фракції і пилові бандити поки що ні. А от піщані ніндзя до нас нейтральні. Якщо я його візьму і буду на ньому тренуватись, вони стануть для нас ворогами. Блін, ми хромаємо. Давайте так, постараємось дійти до міста якомога безпечніше. Давайте. Так, коли йду я через пустелі, і те діло бачу, що то справа, то зліва, жуки на когось нападають, розривають на куски, йдуть далі. Цього разу вони тут ще когось грохнули, ну це, походу, кіт-пес, та. Це котопес. Кіт-пес, кіт-пес. Так, я попереді дещо замітив, це у нас якийсь шалашик. Там хтось розбив собі табір. От питання, чи це мирні люди. Ну там уже йде заміс з жуками.
Треба це перевірити зараз. До речі, допоки ми ходили і бігали і скрадалися, у нас вже прокачалася атлетика на шість. Правда, чомусь е- скрадання майже ніц не прокачалося. Що доволі дивно. Зато у нас є можливість захавати нормальний кусочок м'яса з цих трупів. Так, і я не помилився. Тут дійсно є кусочок... Ой! На нас напав сам фермер. Робіть, що повинні, люди, тільки переконайтеся, що забрали всю їжу до останньої крихти. Ну, я думаю, Бідося зможе дати йому відсіч. І я так розумію, що не заберуть в мене м'ясо, якщо що. Давай, Бідося, в них тупа зброя в основному. Хоча ні, в них є і не тільки тупа зброя. Надіємось, це не стане моєю помилкою, і ми не помремо тут. Но треба відточувати свої бойові навички хоч щось. Хоч якось, тупі фермери, я вам це запам'ятаю. Так, ми впали, надіємось. Так, скрадання і... Давай, лікуйся, друже. Надіюсь, в тебе ж є аптечка. Ні, у нас нема аптечки. У нас все дуже-дуже погано, якщо так подумати. Я навіть не знаю, що робити. І чи вийде нас залівити з цієї ситуації, хоч якось. Давайте ми тихенько повзком доповземо до іншого жука і заберемо в нього м'ясо. Е, так само ці жала. Ага, все, у нас більше не поміщається. Блін, нам би аптечку, далеко я не доповзу. Глечик води. Ну, давай глечик води забери. Не можу підняти. Е, цікаво, вони для мене досі вважаються ворогами? Начебто ні. Але чомусь вони на мене напали, я не розумію чому. Я в такому поганому стані, я далеко не доповзу. Потрібно повзти все до міста. Тут же недалеко залишилося, давайте попробуємо. Я тут дещо осознав, дивлячись на свою ліву ногу, показник мінус тридцять три, і процент починає продовжувати рости. Якщо процент доросте до ста, то в мене відпаде ліва нога, а це означає, що мій персонаж буде переміщатися тільки повзком. Це дуже-дуже-дуже погано насправді, тому що якщо ми її не залікуємо, <laughs> ми будемо інвалідом не тільки на ліву руку, но і на, на ліву ногу. Це вже <laughs> дуже буде не, не круто. Бо людина, яка без ніг, не зможе дати відпір бандитам та навіть банально собаці. Так що треба постаратися доїхати до... <laughs> доїхати, доповзти до міста і продати те, що у нас є, а іменно одяг, штани, ікла тих жуків великих, ну і, можливо, навіть кусок м'яса і одну катану, це точно. Тому надіємось, що я доповзу туди швидше.
Бідний бідося повзе дуже довго. Вже на вулиці ніч, но завдяки тому, що тут піщані бурі, вони нас прикривають від ворожого ока. І таким образом ми досягаємо міста буквально, ну, без пригод і без проблем. У нас уже тим паче шістдесят два відсотки. Тобто, допоки я повз, вже тридцять відсотків підросло. Мені здається, що все-таки ми втратимо свою ногу. Мені доведеться думати вже про те, щоб знайти протези, вже не говорячи про те, щоб <laughs> знайти зброю. Ну, а протези — це завжди проблема. Так, хто це такі? Це у нас Ліга Героїв. Вони нас не полікують, так розумію, да? Де. Всім на нас начхати. Саме гірше, що якщо у нас відпаде нога, ми втратимо ногу, то ми почнемо втрачати багато крові дуже швидко. І якщо ми не залікуємо це хоча б бинтами, нам кінець. Так, ось і місто. Вартові стоять на сторожі, так що, я думаю, нам нічого не скажуть. І в нас ліва нога мінус сто. Все, мінус нога. Ми стікаємо кров'ю. Якщо я не встигну купити аптечки, ми помремо. Це кінець для бідосі. У нас все дуже погано. Кров втрачається максимально швидко. Треба уважно дивитися навколо, що відбувається. Можливо, десь і поблизу ближче магазин, ніж той бар. Я сумніваюсь, що тут щось є, но ближчого магазину я не бачу. У бідосі лишається дуже мало крові. Дуже мало крові. Мені здається, що бідося просто не доповзе. Але нас ніхто навіть не підлікує. Це дуже-дуже сумно. Тому що я потенційний раб. Так, мінус сім. Ми маємо ще можливість... Ми ще маємо можливість... Так, стоп. Продаємо йому все, що ми маємо. Невже ми все-таки доповзли сюди? Господи, початок гри і так багато проблем. Так, цю катану продаємо. Купуємо зразу непогану аптечку і, от, і продаємо м'ясо. Купимо один сухпайок. Автоматично перша допомога. Все, ми підлікувалися і більше не втрачаємо кров. Але тепер наш бідося без руки і без ноги. Тобто все стало ще гірше, ніж могло бути. В даний момент у персонажа лишилося сімсот вісімдесят п'ять. Коли я продав те все, що в мене було, в мене було дві тисячі з чимось катів. Так тут називається місцева валюта кати. Що ж, персонаж зараз без ноги і без руки, що означає, що нам потрібно подумати першим ділом про протез. Ну і як розбагатіти в цьому випадку? Це що було? Це жук? Як розбагатіти в цьому випадку, ви мене, <laughs> ви мене запитаєте? Ну, тут небагато варіантів. Перший варіант. За містом весь час якісь заміси. Хтось з кимось б'ється і лишається багато трупів, без жертв там не обходиться. Можна обирати трупи, а добро з трупів продавати у місцевому магазині. А якщо ми ж не хочемо обкрадати трупи, ми, звісно, можемо... Що-що? Ой. Але тут не дуже раді бачити.
Добре, я звалюю, я звалюю. Тільки не бийте мене. Ми зайшли в місце <laughs> тут в будиночок і нас вже наганяють звідси. Можливо, це чиїсь приватна територія, перший раз таке бачу. О, нас когось понесли. О, ні, о, ні, нас несуть в поліцейський участок. Треба зняти вс... Нас забрали зброю.
Oh, oh, no, la polizia, no, porco.
Що ж, друзі, на цьому моменті можна і закінчити <laughs> сьогодні цей перший випуск. Якщо чесно, я не розраховував на таке. Лайкайте відео, якщо вам сподобалось, діліться з ним друзями і пишіть в коментарях, продовжувати історію Бідосі чи ні, тому що все сталося доволі не так, як я планував. Я не думав, що все так складеться. Все сталося дуже неприємно. Тепер ми в тюрмі. І питання надовго, чи Бідося тут, чи не надовго, ну, в тюрмі є свої плюси, нас будуть годувати і перебінтовувати. А на цьому дякую за перегляд. Чекайте наступного відео. Надіюсь, що це відео назбирає хоча б тридцять лайків, і я був би дуже-дуже вдячний всім. Що ж, дякую за перегляд, всім па-па. О, ще когось перенесли. <laughs> Мій друг.